Святопетрівську Баварію з рахунком чотири нуль. Ось дивіться, який небезпечний момент просто зараз. Е... Зараз в атаці перший удар по воротах, такий прицільний у виконанні Сергія Шевчука. Протягом матчу ти спіймаєш свою дорогоцінну супругу і покажеш футболочку, правильно? Першого тайму багато хто зарахував Штурм взагалі в фаворити чемпіонату. Ось Сікорський пробиває по воротах, дивіться, який хороший удар. Знову Шевчук. Подача, дивіться, хороша подача. І можна забивати. Ай-яй-яй, ну трошки довгий час їх тримають там. Ось зараз непоганий перевод. Дивіться, яка прекрасна передача зараз. Площину воріт. Знову е- змусили. Нестеренко подає там. Рикошет, небезпечний момент. Поперечину, здається, втрапив м'яч після е- рикошету від голови Олександра Романчука. Ось зараз він з м'ячем. Чудова передача. Ну що там, є офсайд? Є офсайд, є офсайд. Е- піднятий е- у команду Ронін з Лісного. І зараз е- захищає кольори Іванківського Штурму. А тим часом Микола Балакін е- дає свисток про завершення першого тайму Олександра Романчука. Ну, були ще кілька хороших нагод Бондаренка. Обидва тренери дуже емоційні. Удар по воротах, поперечина! Як ви знаєте, так викрутив м'яча з лівого флангу. І був близький до успіху, удар по воротах, гол! Пазан хорошо зараз прибрав е, свого опонента. Удар по воротах. Штатний виконавець стандартів. Подача! Непогано зараз. тридцятий номер. Пішов двох гравців, війшов в карний майданчик, простріл, можна бити. Кривошенко, удар по воротах. Під, підслизнувся зараз Іван Кривошенко. Сікорський входить в карний майданчик, обіграв Денисова, удар по воротах. Контратака Штурму. Купрій переводить м'яч на Димнича. Ох, непоганий перевод зараз від Дмитра Димнича. чотирнадцятого номера. Але у п'ятку влучив м'яч. А ось подивіться, який гол забирає, забиває Олександр Волков. Чудово, чудово забиває. Зараз подивіться, як київського клубу із Граца. Хай їм легенько ікнеться. Ось зараз удар Сергія Шевчука. Роман Помазан і дістався до м'яча. Волков, подача на Шевчука. Скидка, прекрасний удар по воротах. Ой. А коли треба, вміло асистує своїм партнерам по команді. Гол не буде зараховано, друзі. Микола Балакін за виключенням. Ох, який епізод! Удар по воротам і гол! три нуль у нас стає рахунок з англійської. А це коли футболіст забиває три м'ячі. Я думаю, зараз партнери будуть грати на Олександра Волкова. Удар, гол! Гол, чотири нуль стає рахунок. Трошки пограти в атаку, випустили більше атакувальних гравців. І ось маємо ще один удар по воротах.
Від Романа Помазана. І атака продовжується, удар по воротам. Гол! Ну що, це вже розгром, друзі, це вже розгром. Зараз контратака Штурму, Рубльов на Волкова. Ну що, буде хет-трик? Ох, яка передача гросмейстерська на Вовка! Красиво! Ми завершуємо наш репортаж. Залишайтеся з нами на YouTube-каналі Іванківського штурму. Підписуйтесь і будете бачити всі матчі, на жаль, не в прямому ефірі, але в записі на YouTube-каналі всі матчі Іванківського штурму своєї улюбленої команди. З вами були е, відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. До нових зустрічей на футболі. До побачення!